Всіх вітаю на каналі. Зараз ми будемо створювати новий клуб в U F L і намагатись його розвинути якомога, якомога краще. Почнемо з назви. Як ми назвемо наш клуб? Я пропоную віддати шану нашому легендарному футбольному клубу з легендарного міста Миколаїв і назвати його М Ф К Миколаїв. М Ф К ідеально. Далі. Так, яка схема? Мабуть, будемо на контроль м'яча і атаку орієнтуватись. <clears throat> А давайте по, по черзі. п'ять три два. Флангові захисники діють як крайні захисники і підтримують всі атаки. Зменшення атакувальний потенціал, але е, досить надійна гра в захисті. Це на захист нам не підходить. чотири чотири два. Насичений півзахист дає можливість миттєво змінити стиль гри, поєднання балансу з універсальністю. Або чотири три три. Увага на контроль м'яча під час атаки. Негайний потужний пресинг у разі втрати м'яча, атака невеликою кількістю гравців і застосуванням короткого пасу. Я думаю, це найкраще нам підходить. Лонгстафа візьмемо як капітана нашого. Так, я думаю, нам треба нападник, тому ми орендуємо цього. Переа. Супер. Суперник знайдено вже? Ух ти. Швидко. Трисенпінг підходить мені. Ого, тут хороший склад у суперника. Буде складно, я думаю. <clears throat>
Вечір обіцяє незабутню гру. Вітаємо! Красно є підтримка від партнерів.
На ту кнопку. Пенальті, я случайно впав в підкат.
Подивимося, що скаже суддя. Схоже, це пенальті.
І це все через те, що кнопки не, не там стоять.
Як бачимо, суддя вирішив не посилювати покарань. Не буде жовтої картки.
Так, тепер як стрибнути? Ага, він по центру вдарив.
Чудово зіграно. Завжди приємно швидко виходити вперед.
Мені просто необхідний повтор. Який же гол вийшов?
Паненкою.
Гості відкривають рахунок.
Так, ну наче можна грати.
Яка буде відповідь господарів?
Я думаю, зараз
Шон Лонгстаф. Хороша робота. М'яч у центрального півзахисника.
ми його...
Який точний пас!
Гол! Є!
Розкішний гол! Ідеально! Знову нічия.
Чудово.
Це був прекрасний гол. Подивимося на нього ще раз.
Захисники, звісно, нічого не робили, просто бігли.
Воротар помилився.
Гол! Використав помилку суперника.
Небезпечно, м'яч вже у штрафному майданчику.
Гол.
Він забиває гол і збільшує відрив.
Поки що дуже сумбурно, але непоганий матч.
Повтор гольової атаки на екрані.
Що ж, прекрасна командна робота, яка завершилася голом.
Воротар у нього підкачав.
Матч продовжується. Господарі виграють з різницею у два м'ячі.
Лонгстаф. Він рухається вперед з м'ячем. І пас проходить.
Єс.
Досить близько до воріт. Матч закінчився. Господарі мали абсолютну перевагу над суперником.
Перший матч є. Так, що я можу отримати за цей матч? Е, так. Рейтинг. О, плюс один. Плюс один. Добре. Ого, рейтинг тут іще більше, ніж попереднього суперника.
Вечір обіцяє незабутню гру. Вітаємо всіх, хто дивиться нашу трансляцію. Не перемикайте, ми незабаром почнемо. Отже, матч розпочався.
О.
Чисто зіграв у підкаті.
О, точно, то був бот попередній суперник. А, <laughs> я по,
Розряджай гармату!
по привичці з попереднього матчу вже натискаю на ту кнопку. Так, е, далі від воріт, ближче до воріт, ер один. Давай, підходь ближче, будемо розігрувати.
Потрібно шукати вільний простір і пропонувати себе.
Пас на лівий фланг. Центральний атакувальний півзахисник з м'ячем.
Не туди.
Упіймають суперника на контратаці. Команда втрачає м'яч. Лонгстаф. Гарна передача в центр півзахисту. Невдалий підкат. І добре, що без порушення. Шон Лонгстаф. Форвард з м'ячем. Хороша передача.
Ну та, це вже набагато складніше.
Він з м'ячем. Лівий захисник отримує м'яч. Його товариш чекає м'яча. Тепер він з м'ячем в центрі, а не на звичній позиції праворуч.
Довго вони тут так зупиняються.
І м'яч у суперника. Забиває! М'яч у ворота!
Да, тут уже важко стає. Та ну як?
Зараз бий! Він забиває гол і збільшує відрив.
Тут же відчувається рейтинг гравців.
Протилежний фланг. І одразу пас назад. Лонгстаф. М'яч у форварда. А зараз було б непогано виконати навіс.
Ну, є, оце було гарно.
Неймовірно! Ще один гол.
Оце дуже добре розіграли.
Відмінно! Тепер їх не зупинити. Правого півзахисника. І він бачить підтримку партнерів. Давай, копай! М'яч у ворота господарів!
Кінець. Ну він на статах, звісно, переграє.
Дивимося повтор голу ще раз.
Цьому все йшло. Момент був однозначним, у судді не було ніяк.
О, це вже трохи краще. Інгс єдиний. Ні, ну напад сильний.
Гравців. Погода ніяк не може вплинути на перебіг подій. Отже, матч розпочався.
АФК стоїть.
І він бачить підтримку партнерів.
О, включився.
Пішла гра, м'яч уже у напрямку атаки.
М'яч залітає в сітку.
А ось і гол.
Блискуче зіграно.
Треба грати з перших хвилин. Перших секунд навіть.
Ось так був забитий гол.
Покарав за, за АФК.
Удар! Він забив!
Покарав за класичну помилку.
Рахунок.
Тепер вони ведуть з розривом у два
Голи!
Тепер моя помилка! <laughs> Я таку саму помилку зробив.
Черговий гол забивають гості.
Віддавав передачу і одразу зрозумів.
Ось так був забитий гол. Закінчився цей матч. Господарям вдалося втримати переможний рахунок два один.
Добре, ще одна перемога. Добре, сьогоднішній день ми закінчили в дивізіоні Срібне, Срібло три. Три перемоги, одна нічия і три поразки. В кінці, звісно, вже пішли по такі склади, що дуже важко проти них грати. Вони просто одним, одним гравцем проходять все поле і забивають. Але трішки ще е, розвинути наш е, склад, і я думаю, можна грати. Добре, тоді дякую всім за увагу. Будемо потроху розвивати наш склад і йти до вищих дивізіонів.